Знаю, що відбулося, ми, слава Богу, були на роботі всі, всі живі, здорові, це саме головне. А що, а що воно тут було, хто його знає. Наслідки ви бачите.
Це ваш будинок. А покажіть, що там.
Да, це наш будинок. Там, ну, <laughs> трошки тут з краю, туди дуже не йдіть, бо може обвалитися.
Фактично будинку немає.
Ну, да. Техніка, будинок, все. Та я ж кажу, саме головне, що живі всі. Слава тобі, Господи. Була, ми всі на роботі були, а нам зателефонували сусіди, сказали, що, що таке сталося. Ну, ми ось приїхали тут. І все, що ви бачите, все, <laughs> оце те саме побачила і я.
Вікторія, у вас немає будинку, а ви вже думали, ну, де ви будете тепер жити?
Ще поки що ні. Ну, зараз щось, <laughs> щось будемо думати. Практично нема нічого. Вся техніка, все, що було, дах обвалився, все. Ну, будемо сподіватись, може, якісь хоч документи чи якісь речі, то зовсім нема нічого. Це ми, як є, так і є.
Поеду, потому что у меня.